До повномасштабного вторгнення він був одним з топових артистів завдяки своїм простим і веселим пісням. І музична кар'єра і піар будувався на хайпі, абсурдності. Це працювало досить вдало. А потім прийшло повномасштабне вторгнення, і такі артисти відійшли на другий, а то навіть і на третій план. Після того, як Олексій зрозумів, що потрібно якось повертатись в шоу-бізнес, він насправді намагався прощупувати ґрунт, але, можливо, думав, що є якісь замовні боти, які його хочуть потопити. Але по факту шоу-бізнес в Україні, він змінився, а підходи Олексія, на жаль, залишилися старі. І по його діям особисто я бачив, що він не може зрозуміти ось ці зміни в українському шоу-бізнесі. Але заробляти хочеться, плюс продюсерська жилка Потапа нікуди не ділася. І Потапенко вирішив відновити своє альтер-его. Пам'ятаєте Аркадія Лайкіна? Але за задумом Олексія тепер е, таке альтер-его має працювати за кордоном, бо в Україні будуть розуміти, що це Олексій, а ставлення до нього зараз, м'яко кажучи, не дуже. Тому Олексій вирішує розвивати Славіка Балагана. Ім'я Славік Балаган іноземною мовою звучить нормально, просто, а плюс такі собі балканські мотиви, які заходять за кордоном, плюс гумористичний посил. І за задумом Олексія все це може спрацювати, і він вдихне таке собі друге дихання у свою творчість. І, в принципі, у свій бренд також, так? І щодо маркетингу, в принципі, пісня перша а, про Трампа а, також зроблена вдало. Щоправда, важко починати кар'єру з нуля в Європі, який, в принципі, ти взагалі не потрібен. І Олексій Потапенко, як продюсер, це розуміє. Тому він дав інтерв'ю Юрію Дудю, сподіваючись на те, що це дасть хвилю зацікавленості до його персони, дасть додатковий піар його новому проекту. По факту це дало цікавість, так, але серед вихідців з країн, так би мовити, ес ен де, які його пам'ятають за гуртом Потап і Настя. І от на них Олексій зараз і заробляє, їздить по невеличким клубам з піснями Потапа і Насті, «Время и стекло», на які має права, і паралельно презентує свій новий проект «Славік Балаган». І мені тут здається, що у Олексія є мета показати українцям, який діамант вони втратили, і зайти а, на український ринок вже в якості європейського артиста. Але для цього потрібен, звичайно, не один місяць кропіткої роботи. І мені здається, що Олексій а, іде насправді ва-банк, тому що ми ж, в принципі, розуміємо, так, що інтерв'ю Дудю, а, і цим інтерв'ю він поставив жирну крапку на своїй кар'єрі в Україні. Але чи зможе він стати популярним в Європі? В якості кого? Комічного персонажа, посміховиська чи артиста, до якого справді будуть прислухатися? Покаже час, і я думаю, що до нового року ми зможемо проаналізувати цю роботу. Погоджуєтесь з моєю думкою, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях.